Доброго ранку, малята! І запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. Добрий день, малята! Я вас всіх вітаю! І заняття наше зараз починаю. Дітки, сьогодні до нас завітали геометричні фігури. Як вони називаються? Так, малята, це круги. Зараз я вам пропоную послухати про них казочку. Жили круги дружно, разом працювали, разом гралися. А вони, малята, були однакові чи різні? Так, різні. А за якою ознакою ви це визначили? Вірно, вони однакові за кольором та різні за розміром. А скільки було великих кругів? Один, два, три. А скільки маленьких? Один, два. А яких кругів менше? Так, маленьких кругів менше. Дітки, а наскільки більше великих кругів? Вірно, на один. У двох великих кругів були менші братики. А в одного великого не було. Тож наскільки великих більше? Так, великих кругів більше на один. А наскільки ж маленьких кругів менше? А маленьких кругів менше на один. У них були будиночки. А які вони за розміром? Так, будиночки різні. Один великий, а другий маленький. З якої сторони стоїть великий будинок? Великий будинок стоїть ліворуч. А з якої сторони маленький? Вірно, маленький будиночок стоїть праворуч. Увечері круги лягли спати. Маленькі круги котилися вправо, великі вліво.
А вранці круги відправилися до своїх друзів-півників, щоб пригостити їх смачним зернятком. Але вони не вміли рахувати. Давайте їм допоможемо. На тарільці зліва ми покладемо три зернинки, а праворуч дві. Так скільки, дітки, зернинок лежить ліворуч? Так, три, а праворуч дві. Молодці. Потім кружки вирішили подивитися, як рухаються машини. Дітки, а чи в одному напрямку їдуть машини? Так, машини їдуть в різних напрямках. Назвіть машини, які їдуть направо. Направо їде зелена легкова машина та червона вантажна машина. А які машини їдуть наліво? Вірно, наліво їде швидка допомога та автобус. Добре, дітки. По тротуару рухалися пішоходи. Скільки діток ідуть направо? Так, вірно, двоє діток. А скільки діток іде наліво? А наліво йдуть багато дітей. Молодці, малята! Ось і закінчилась наша казочка. Сонечко стало сідати, кружки повернулися додому. Ви, малята, молодці!